Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео я хочу зробити нетиповий для себе розклад. У минулих роках я такого не робила. Це розклад річний на цілий рік по місяцях для нашої України. Чому я не люблю такі розклади? Тому що рік дуже великий, дуже багато подій. І дійсно все може змінитися, просто перевернутися з ніг на голову. Тому ось такі великі розклади, вони досить неточні. Як я вже перевірила на своєму особистому досвіді, карти показують дуже гарно саме найближчу тенденцію розвитку подій, найближчі місяці. Далі прогнози вже стають більш такими загальними і досить таки неточними. Але все одно давайте все-таки трішки заглянемо у майбутнє і подивимося, що зможуть нам карти сказати саме по місяцях. Як завжди, усі тайм-коди ви знайдете в описі під цим відео. І буду вам дуже-дуже вдячна за будь-яку підтримку мого каналу. Це може бути підписка, вподобайка, будь-який коментар, навіть маленький смайлик та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Ну що, зібрались, поїхали, настроїлись. І так, в нас тут залишився січень-лютий, зимні місяці. Розпочнемо з них. Що чекає Україну у воєнному плані січень і лютий. Дивимось 25-го року. Січень, лютий. Січень місяць. Мені здається, що січень місяць покладе початок якимось великим кардинальним змінам, тому що колесо фортуни – це завжди про ось ці зміни, це доленосні зміни, це карма, те, що прописано у книзі долі і те, що вже не можна змінити. Чого це може стосуватися? Тут карта відлюдника. Відлюдник в мене показує або окуповані території нашої України, або також ця карта може показувати і полонених. Тобто у січні місяці саме може вирішуватися доля щодо наших окупованих територій і щодо якогось, можливо, великого обміну полоненими.
Але не подобається, звичайно ж, мені ось ця сімка пентаклів, яка остання заключає нашу тріаду, тому що це якийсь неповний успіх. Тобто у січні місяці буде закладений ось цей фундамент, але рішення потрібно ще буде почекати. Результатів і плодів оцієї праці ще у січні місяці ми, на жаль, не дочекаємося. Це довге очікування результату, коли потрібно набратися терпіння. Тому початок буде певний якийсь покладено, але рішення ще у січні місяці не буде. Це буде відкладатися на потім. Лютий місяць. Тут в нас паж кубків, карта дурня і п'ятірка пентаклів. Ну, я вам скажу таке собі поєднання, звичайно ж. Якби після цієї карти йшли якісь більш позитивні, то тут мова б йшла, можливо, про якісь рішення, про якісь пропозиції, які увінчаються успіхом. Але, на жаль, тут трошки інша картина. Паж кубків – це завжди про певні якісь пропозиції. І на перший погляд вони здаються досить таки привабливими і, можливо, навіть і перспективними. Але, якщо чесно, по шуту це взагалі якась гра, і така трішки дитяча гра, якась така несерйозність. І взагалі карта шута сама за себе говорить. Якась дурня, щось нам будуть таке дурне пропонувати. Це, знову ж таки, може стосуватися окупованих територій. Взагалі, п'ятірка пентаклів – це карта втрати, втрати саме територій, тому що це певний якийсь ресурс для нас дуже важливий. Тому у лютому місяці, на жаль, дуже велика вірогідність втрати якоїсь території. Плюс ця карта саме про фінансову кризу. Можливо, в економіці буде ще більша криза, ніж зараз. Можливо, ця карта стосується щодо допомоги нашій державі. І у лютому місяці вона може різко якось скоротитися. І взагалі карта шута саме у воєнних розкладах – це про щось досить таки неочікуване і нехороше, тому що тут немає поруч позитивної слідучої карти. Тому, на жаль, лютий місяць теж буде досить складним. Дивимося далі. Весну 25-го року, березень, квітень, травень, 25 рік. Що очікує Україну у 25-му році у березні, у квітні 25-го року і у травні. Березень місяць. На жаль, по оцим картам я не бачу, що березень місяць буде спокійним, тому що тут і королева мечів, і оцей дуже вогняний активний лицар жезлів. Королева мечів – це взагалі карта помсти. І чомусь тут поруч у нас десятка кубків, тобто помста мирному населенню. Тому березень місяць, на жаль, є велика загроза саме для мирного населення.
Плюс королева мечів – це карта активної боротьби, активного протистояння, коли ти намагаєшся подолати ворога, коли ти застосовуєш усі воєнні методи і способи для того, щоб активно протистояти ось цьому загарбнику, для того, щоб взяти ініціативу у свої руки, тому що все-таки тут карта магу. Маг – це зміна тактики, це зміна стратегії і це брати ініціативу у свої руки. Лицар жезлів – це карта активного просування, це карта активних бойових дій, це карта вогню і активного руху. Тому я, на жаль, не бачу, що березень місяць може бути якийсь спокійний. Квітень місяць. Тут вже ситуація зовсім інша. Я тут не бачу якихось активних бойових дій і якихось дуже активних воєнних небезпечних карт. Але, звичайно ж, потрібно зрозуміти, що це загальний розклад, і все це ми будемо передивлятися. Тому на зараз ось поки що так. Тут сімка кубків – це карта якогось обману. Захочуть нас якось дуже сильно і активно надурити. І це буде стосуватися якоїсь країни, яка дійсно має вплив, якоїсь сильної країни. Тобто тут попахує якоюсь обдуріловкою, ось так я б це назвала. Будуть нас водити в якісь ілюзії, будуть нас водити в якусь оману, можливо, щось обіцяти, що не будуть у майбутньому виконувати. І це все робиться для того, щоб все-таки ось цього ворога хоч якось усмирити, хоч якось дати йому якоїсь ради. Десятка пентаклів. Взагалі, десятка пентаклів – це про великі гроші, це про інвестиції. Плюс ця карта може показувати дійсно певні якісь організації і певні якісь союзи. Ну, підписання документів, в принципі, ось ця карта теж може показувати. Можливо, тут буде якийсь з'їзд країн, де буде вирішуватися, як все-таки ось цього ворога придушити, як з ним домовитися. Тому що тут ось ця карта сила – це не про фізичну силу, це про духовну силу, це про вихід із ситуації саме за допомогою терпіння і розуму. Тому ось такий в нас квітень. Травень місяць. Ось тут вже йдуть певні якісь домовляння, тому що шістка кубків – це не тільки повернення у минуле, і може повторитися певна якась ситуація з минулого, а ще й про якийсь певний обмін, про колектив однодумців, який збирається для того, щоб прийняти певне якесь рішення. Тут знову ж таки ось це лицар кубків. Він у своєму кубку несе певну якусь пропозицію. Тобто, знову ж таки, будуть певні якісь ділові пропозиції, будуть підсилати гонців для того, щоб зупинити активні бойові дії. Тому що повішений дійсно у цьому контексті може говорити про якусь певну тимчасову зупинку. По цим картам дуже сильної якоїсь воєнної активності саме на даний момент часу я поки що не бачу. Але ще раз хочу наголосити на тому, що все може змінитися. Ми дивимося ось саме на зараз. Взагалі, ось ця карта повішеного може говорити про те, що Україну як захочуть принести у жертву. Ця карта може показувати і капітуляцію. Тому якось так. Далі дивимося. Літні місяці, червень, липень і серпень.
Яким буде червень 25-го року для України, яким буде липень 25-го року для України і серпень 25-го року для України. Червень місяць. А тут вже випадає карта вежі. Карта вежі – це якісь незаплановані, дуже кардинальні і різкі зміни. Ніхто на них не очікував, ніхто навіть не зміг подумати, що таке може бути. Це коли життя дуже круто якось міняється. Це розвал існуючого порядку життя. Взагалі ця карта може показувати втручання долі або якоїсь божественної сили для того, щоб кардинально вплинути на ситуацію, яка складеться на той період часу. Тут, бачите, руйнування ось цього застою, того, що не рухалося з місця. І тут в нас остання карта – Паж жезлів. Паж жезлів – це певний якийсь шанс, це певна якась нова, інноваційна навіть пропозиція. Взагалі ця карта показує дійсно якісь гарні новини, якісь цікаві і вигідні пропозиції. По цій карті може з'явитися певний якийсь новий лідер, ентузіаст своєї роботи. Він буде дуже енергійний і дуже амбіційний. Взагалі це щось нове, якийсь прорив. Це новий шлях у майбутнє. Липень місяць. Знову ж таки, як цікаво повторюються карти. Тут повернення у минуле. Взагалі, ось ці дві карти дійсно можуть показувати повернення якихось наших територій. Тут, знову ж таки, я не бачу якихось активних агресивних воєнних дій, тому що тут, знову ж таки, ця ж карта сила. Карта сила – це не про фізичну силу, а саме про духовну. Коли ми беремо верх над ворогом і не даємо далі йому проявляти якусь свою агресію. Взагалі, це карта гармонія і карта благополуччя, коли конфлікт вирішується. І тут знову десятка пентаклів. Це якісь або грошові вливання, або, можливо, певна якась організація, або новий союз. Ось так. І у серпні місяці, знову ж таки, тут вже випадають саме воєнні карти, тому що тут і королева мечів, і паж мечів. Сімка кубків вже випадала у минулому розкладі. Це, з однієї сторони, карта якогось обману, з іншої сторони, це карта маніпулювань, завищених якихось очікувань від цього місяцю. Це підміна реальністю фантазіями, коли ми думали, що буде так, так і так, але насправді воно, на жаль, якось і зовсім не так програється. Тут королева мечів, паж мечів. Це агресивні воєнні карти. Королева мечів – це воєнна карта, це карта помсти і це карта, знову ж таки, воєнного протистояння. Паж мечів. Взагалі ця карта дуже часто показує саме на ДРГ. Про те, що якісь обіцянки, які були у минулому обіцяні, вони не виконаються. Тут в нас, знову ж таки, якісь можуть бути провокативні дії. Але, з іншої сторони, ця карта може прояснити певну якусь ситуацію. Може відкритися те, що раніше було закритим по оцій сімці кубків.
І дивимося останні 4 місяці 2025 року. Вересень, жовтень, листопад і грудень. Яким буде вересень 2025 року для України? Жовтень, листопад і грудень. Вересень 2025 року. Якщо б не ця карта диявола, то ситуація була б дуже така і гарна. Диявол може показувати якісь одиничні ракетні обстріли, але тут карта помірності, яка більш-менш стабілізує ситуацію. Тут, в принципі, ось цей туз кубків дуже позитивна і гарна карта. Вона дійсно може говорити про якісь позитивні емоції, про якийсь вихід із складної ситуації, якісь взагалі позитивні новини. Але, звичайно ж, диявол тут до кінця не відпускає, тут я прикриваю карту трішечки. І все одно якісь ось такі точкові удари і щось таке нехороше, точкове, можливо, якісь теракти, можливо, якісь такі обстріли можуть дійсно ще у вересні місяці бути. Далі в нас тут жовтень місяць, п'ятірка мечів, п'ятірка жезлів і паж пентаклів. Ці карти можуть мені говорити про певні якісь сутички, і, скоріш за все, це все-таки на кордоні, тому що ж ця карта завжди мені про прикордонні території і говорить. П'ятірка жезлів, ну, це не щось таке прям велике, глобальне і масштабне, але все одно ще якісь точкові воєнні бойові дії саме ось на околицях, на прикордонних територіях дійсно можуть бути. І паж пентаклів говорить мені про те, що дійсно це щось не дуже велике. Взагалі ця карта може й демобілізацію показувати. Листопад. Ось тут вже дуже цікаво. Тому що, дивіться, яке може бути поєднання карт для того, щоб показати нам мир? Ось, в принципі, карта Світ і карта Сонця дійсно може говорити про завершення певної якоїсь стадії війни. План, який довго готувався, план, який довго ми намагалися втілити у життя, ось мені саме на листопад ось цей показує. Тому що дуже позитивні гарні карти. Карта Світ – закінчення певного якогось циклу, закінчення певного якогось етапу. Карта Сонця взагалі дуже гарна карта. Це про мир, це про спокій, це про внесення ясності, яка ситуація вже нарешті проясниться. Це про безпеку, це про захист, це про досягнення і реалізацію цілей. Якщо, наприклад, людина хворіє і випадає карта Сонця, вона може показувати про одужання, про зцілення. Тому саме на листопад дуже гарні позитивні карти. Ось так. А тут вже цікаво, а тут вже йде зміна влади, тому що ось ця карта Король Кубків в мене завжди випадає на нашого президента Зеленського. І тут, бачите, йде зміна влади на імператора. Щось нове.
Тому ось саме на даний момент часу карти мені показують таку ситуацію і такий розвиток подій. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. А обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!